Оскільки селище Рудно і так щільно забудували, а на старому Рудно житлове будівництво нібито заборонене, то грошовиті люди почали освоювати будь-які вільні території в селищі. Наприклад, в долині покинутого кар'єру триває наймасштабніша будова Рудна, так зване елітне котеджне містечко з розвинутою інфраструктурою. Подейкують, що деякі представники місцевої влади за дозвіл на будівництво отримали свою частку від майбутнього продажу котеджів. Навіть біля кар'єру, де раніше люди висипали сміття, стахановськими темпами зводять чиюсь оселю, не пропадати ж дорогоцінній руднівській землі. Будиночки виростають не тільки на колишніх городах, а й біля місцевого болота, яке раніше було озером. Трохи зрізали дерев, підсипали ґрунту, і на клаптику землі за короткий час уже стоїть новобудова. Що вільної землі стає менше, то ціна на неї зростає, а з нею спокуса продати бажаючим хоч болото. Залишилося всього-навсього почати забудову палацами великої ділянки біля центру селища і вирубити дерева у сквері, щоб наше Рудно стало подібним на маленький Манхеттен. Віталій Підлісний, Рудно.